Доброго дня, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогоднішня наша тема – це порядок дій у виразах, а також дужки. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Працюємо сьогодні за підручником сторіночка сорок та друкованим зошитом сторінка двадцять шість. Розпочнемо з усної лічби. Гра «Чарівний ланцюжок». Доповніть наші прапорці. чотирнадцять відняти шість – вісім. Додати двадцять два – тридцять. Відняти п'ятнадцять – п'ятнадцять. Відняти шість – дев'ять. Плюс чотири – тринадцять. Плюс сім – двадцять. Молодці! Каліграфічна хвилинка. Відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Ваше завдання – записати подані числа в порядку зростання. Поміркуйте, як це. Вірно, це потрібно від найменшого до найбільшого. Давайте перевіримо. Ви повинні були записати одинадцять, сімнадцять, двадцять один, тридцять п'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят чотири і шістдесят три. Посередині запишіть самостійна робота. Запишіть вирази та обчисліть їх. Попрацюємо з вами з підручником. Сторіночка сорок. Роздивимося завдання номер два. Виконаємо його усно. Склади рівності за маршрутами жабки і зайчика. Скільки дій містить кожна рівність? Отже, роздивимося жабку. Вона стрибає з листочка на листочок. Кожен листочок позначений цифрою, є знаки. Складемо з вами рівність. Вірно, сім плюс три і плюс чотири. А тепер роздивимося зайчика. Він стрибає з кущика на кущик. Подивіться, яку можна скласти рівність. п'ять плюс дванадцять. Правильно. Давайте порахуємо, скільки ж буде сім плюс три плюс чотири. Правильно, чотирнадцять. А п'ять плюс дванадцять? Вірно, сімнадцять. Скільки дій містить рівність там, де жабка? Правильно, дві дії. А там, де зайчик?
Одна дія. Молодці. Дітки, запам'ятайте правило, що дії додавання і віднімання виконують у тому порядку, у якому вони записані. Роздивіться вирази. Перший вираз сім плюс три плюс чотири. В якому порядку будемо виконувати дії? В тому, в якому вони записані, зліва направо. Отже, перша дія буде сім плюс три, а друга дія буде те, що вийде, додати чотири. А на другий подивіться вираз. Що буде перше тут? Вірно, по порядку сім мінус три, а друга дія буде плюс чотири. А третій вираз подивіться. Яка буде перша дія? Так само зліва направо по порядку сім плюс три це буде перша дія, і відняти чотири це буде друга. Діти, але в математиці є таке поняття, як дужки. Вони ставляться тоді, коли нам потрібно порахувати в іншому порядку вирази. Ви запам'ятайте, що якщо є у виразах дужки, то першою будуть виконуватися дія в дужках. От роздивіться приклади. Ми побачили, що сім плюс три взяті в дужки, а потім ще додали чотири. Отже, перша дія буде виконуватися в дужках, а друга вже за дужками і по порядку. Роздивіться другий вираз. сім відняти в дужках три плюс чотири. Отже, перша дія яка буде, дітки? Вірно, в дужках ми вже не підряд робимо, як в попередній, в попередніх виразах. А тут вже міркуємо, якщо є дужки, це буде перша дія, а друга вже дія буде за дужками. Третій вираз сім плюс три в дужках відняти чотири. Отже, перша дія буде в дужках, а друга дія вже за дужками. Діти, ці два правила потрібно запам'ятати. Якщо немає дужок у нас у виразі, то ми виконуємо дії підряд зліва направо. Якщо у нас з'являються дужки у виразі, то перша дія буде завжди в дужках, немає винятку. Завжди, діти, буде спочатку дужки, а потім за дужками вже виконуємо зліва направо в тому порядку, в якому записані вирази. Будемо розбиратися потрошку. Давайте трошки відпочинемо.
Продовжуємо працювати далі. Роздивимося з вами завдання номер три. Роздивимося його усно. У нас є з вами два вирази, нам потрібно з вами подивитися на порядок їх дій та на розв'язання. Отже, перший вираз чотирнадцять відняти сім відняти три. Пригадуємо правило. У нас тут є дужки, діти? Ні, дужок немає. Якщо немає дужок, то як виконуються у нас дії? По порядку зліва направо. Зліва перша дія яка в нас? чотирнадцять відняти сім, а друга дія відняти три. Отже, чотирнадцять відняти сім буде сім, і сім відняти три дорівнює чотири. Правильно. А якщо візьмемо цей самий вираз, але додамо дужки у вираз. Подивіться, перша дія яка буде у нас? Пригадуємо правило. Вірно, в дужках сім відняти три. А друга дія вже буде за дужками чотирнадцять відняти. Отже, перша дія сім відняти три дорівнює чотири. І друга дія від чотирнадцяти віднімаємо чотири дорівнює десять. Подивіться, будь ласка, два однакових вирази, тобто числа однакові і дія однакова. Але якщо з'являються дужки, то міняється що? Кінечний результат, змінюється у нас, відповідь змінюється. Там було чотири, а там десять. І все із-за дужок, із-за того, що ми поміняли з вами що? Порядок дій. Поміняли порядок дій, діти. Тому треба бути уважними, коли додаються дужки. Виконаємо завдання номер чотири. Виконаємо його письмово. Запишіть собі в зошит вирази чотири. Нам потрібно обчислити значення виразів та зробити з вами висновок. Записуємо з вами перші вирази. п'ять плюс сім плюс три. Пропускаємо місце. п'ять плюс в дужках сім плюс три. Так, давайте обчислювати. п'ять плюс сім плюс три. Перша дія яка буде? п'ять плюс сім, а друга плюс три, тому що тут дужок немає, ми виконуємо зліва направо. Правильно. Отже, п'ять плюс сім Дорівнює дванадцять, а дванадцять плюс три дорівнює п'ятнадцять. Молодці. Так, роздивимося другий. п'ять плюс в дужках сім плюс три. Де тут буде перша дія? В дужках, правильно, а друга дія за дужками. Давайте обчислимо. Перша дія сім плюс три дорівнює десять і п'ять плюс десять дорівнює п'ятнадцять. Що ми тут побачили, діти? Що і в першому виразі дорівнює п'ятнадцять, і в другому виразі дорівнює п'ятнадцять. Отже, що можемо сказати? Що ці вирази рівні між собою. Правильно. Так, роздивимося другий. вісім плюс два плюс сім і вісім плюс два плюс сім в дужках. Добре. Дивимося перший. вісім плюс два плюс сім. Де буде перша дія? вісім плюс два, а друга дія? Плюс сім. Добре, обчислюємо. вісім плюс два – десять. І десять плюс сім – сімнадцять. Молодці. Роздивляємося другий вираз. Перша дія де буде? В дужках, а друга дія? За дужками. Правильно. Отже, два плюс сім – дев'ять, а вісім плюс дев'ять – сімнадцять. Отже, що ми тут побачимо? Що і зліва вираз, і справа має значення сімнадцять. Отже, ці два вирази також рівні. Який можемо зробити з вами висновок? Якщо у нас у виразі всі дії додавання, то неважливо, є дужки чи немає дужок, значення буде однакове. Тут ми застосовуємо яке правило? Що від перестановки доданків сума у нас буде незмінна. Самостійно ще виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці двадцять чотири. Завдання один, два і чотири. Дякую вам за урок. Оберіть собі квіточку свого настрою на уроці, намалюйте в кінці зошита. До побачення!